Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тридцяте квітня, і це тисяча сто шістдесят друга доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Що відбувається в зоні бойових дій і чого очікувати від російських окупантів найближчим часом. Особливо за умов того, що вони виставляють там якісь травневі умови перемир'я і чогось подібного. Що це таке? Ну, про це ми говорили з вами учора. А сьогодні я хотів би поговорити а, саме про ту ділянку боєзіткнення з росіянами, яка демонструє зміну їх пріоритетів, так само, як це відбувалось і в районі Часового Яру. Також я на цьому тижні вже публікував відео, в якому пояснював цей дисонанс, такий собі парадокс а, того, що відбувається в районі Часового Яру та як російське командування намагається там діяти. Сьогодні це стосується Покровська, Покровського напрямку, Кураховського виступу, а також Торецького виступу, який є частково ще і а, Костянтинівським напрямком. Але про все саме зараз по кроку. Отже, починаємо з того, що російські окупаційні війська мали за останній час просування по декільком ділянкам саме як в районі Покровського напрямку, це Успенівка. Вони мали це просування на південь від річки Солона в районі саме того села, про яке нещодавно ми з вами згадували, скільки в них пішло часу на те, щоб просуватися там, на те, щоб там розвивати якісь наступальні дії і, в принципі, окупувати цей невеличкий населений пункт на шість вулиць. Отже, зараз російські окупаційні війська, згідно з даними Deep State, вони вийшли вже на західні околиці Успенівки. Тобто можна говорити про те, що питання окупації Успенівки, воно має, ну, короткостроковий вже якийсь е, вимір в тому, щоб бути підтвердженим, але загально це ще не факт, оскільки Сили оборони України саме на цій ділянці дуже часто е, діють в форматі несподіваних контратак. Тому ми можемо почути ще і про те, як Сили оборони України контратакували в районі Успенівки, і російські окупаційні війська змушені були залишити ці позиції. Але саме е, інформаці... саме дані щодо Успенівки, вони вкладаються в зовсім інший пазл. Продовжуємо далі. У російських окупаційних військ також в районі Кураховського виступу, якраз вже де діє дев'яноста танкова дивізія, про яку я неодноразово згадував, є просування в районі Котлярівки. А про ці просування, які в першу чергу відбувалися вздовж лісосмуг, говорили ми вже неодноразово. Отже, поступово російські окупаційні війська мають станом на сьогодні просування вздовж саме лісосмуг і поступово, покроково, як така собі метастаза, тактика метастаз, вони охоплюють той чи інший населений пункт, село і рухаються далі, відповідно, притримуючись цих лісосмуг і в залежності від того, які в них є рельєфно-ландшафтні подалі перешкоди. Це треба мати на увазі, коли ми говоримо про перемир'я, тому що саме за час перемир'я російські окупаційні війська, про це ми говорили, знову ж таки, повторююсь, учора, хто не дивився це відео, може подивитися його, воно нікуди не зникло, є на обоз точка ю а, але саме тоді ми говорили, що вони користуються цим моментом для того, щоб розміновувати ті чи інші ділянки, облаштовувати позиції максимально близько до сірої зони, але навіть е, і в самій сірій зоні, і не тільки це, багато чого іншого. Отже, е, тактика метастаз, вона продовжує е, працювати. Також російські окупаційні війська мали ще і просування по е, іншим напрямкам, а саме в районі Роздольного, на північ від Роздольного на Богатир. Зараз на Богатир відбувається серйозний тиск у е, росіян. Вони відчули те, що для них відкривається можливість перекрити е, трасу, е, логістичну артерію Ен п'ятнадцять не просто через розлив, е, де ну, фактично для них нема зараз проходу, і навіть Сили оборони України мали можливість провести е, контратакуючі дії, які значно о, зменшили можливості росіян виходу через розлив на Ен п'ятнадцять. Але якраз з Роздольного на Богатир вони бачать таку перспективу і використовують відповідні методи, які саме, ну, знову ж таки, про них ми неодноразово говорили. Дивіться, як вони рухаються. Вони рухаються вздовж лісосмуг. Чому ці лісосмуги не заміновані? Чому ці лісосмуги не мають максимальної концентрації а, протипіхотних загороджень? І я можу сказати так, цілком можливо, що найближчим часом дійсно вони будуть мати вихід на Богатир, тому що о, в більшості випадків усіма оборонними об'єктами, усіма рубежами, фортифікацією в більшості, знову ж таки, в більшості випадків займаються саме сили оборони України своїми власними можливостями. Коли е, наші підрозділи з'являються на місці і починають облаштовувати свої позиції. До того використовувати цивільний ресурс не вдається в більшості випадків. Майже шістдесят-сімдесят відсотків тих фортифікаційних споруд, які зараз стримують ворога, це фортифікаційні споруди, створені саме бійцями Сил оборони України. Щодо місцевої влади, окрім того, що треба якось на травневі свята, той хто ще десь а, ем, дійсно святкує а, перше травня або дев'яте травня, висаджувати квіточки. Ну от питання, що важливо, квіточки, нова бруківка, але все ж таки фортифікаційні споруди. Все це між собою пов'язано, я не просто так, знову ж таки, цю тему згадую. Отже, ми зараз говоримо, де просуваються російські окупаційні війська. Тобто Покровський напрямок, Кураховський виступ – це що в принципі таке, якщо ми говоримо загально. Це задіяння а, одразу групи військ Центру, групи військ Південь, групи військ Схід. Про це, що ми неодноразово вже згадували. В принципі, задіяно тут а, декілька загальновійськових армій і не тільки. Наприклад, задіяно другу загальновійськову армію в складі двадцять сьомої мотострілецької дивізії, а також зі складу цих, цієї армії чотириста тридцять третього, п'ятсот шостого та п'ятсот вісімдесят дев'ятого мотострілецьких полків і п'ятнадцятого та тридцятого окремих мотострілецьких бригад. Все це друга загальновійськова армія. Щодо сорок першої загальновійськової армії, вона задіяна у складі дев'яностої танкової дивізії, шостої, вісімдесятого та двісті тридцять дев'ятого танкового полків, двісті двадцять восьмого мотострілецького полку і тридцять п'ятого, п'ятдесят п'ятого і сімдесят четвертого ем ес бе ер. п'ятдесят перша загальновійськова армія задіяна більш на Торецькому напрямку. І саме тут е, використовується сто десятий та сто чотирнадцятий О М С Б Р зі складу п'ятдесят першої. Але нещодавно на підсилення саме цієї ділянки пішла ще й восьма загальновійськова армія, яка задіяна для відкриття е, Константинівського напрямку на е, Торецькому виступі. Тобто ми зараз з вами говоримо про ділянку, на якій задіяно одночасно фактично чотири загальновійськові армії. Чотири загальновійськові армії, які не можуть впоратись з тими поставленими задачами, які перед ними е, є. А, а це, ну, давайте так, е, якщо ми говоримо про загальний фронт дій цих загальновійськових армій, то для трьох загальновійськових армій це фронт, який складає приблизно сімдесят п'ять кілометрів. От приблизно цей фронт для трьох загальновійськових армій. Якщо чесно, то це більш не для трьох З В А фронт дій і підсилення іншими родами військ. Це фронт дій для, ну, чотирьох дивізій. Це операція, дивізійна операція для чотирьох дивізій. Ось саме по такому фронту. А другий момент, там, де діє дев'яноста танкова дивізія, найбільш боєздатна на сьогодні, саме зі складу сорок першої загальновійськової армії. Це фронт, який складає, ну, приблизно, скажімо так, десь приблизно п'ятнадцять кілометрів, чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів. Це не загальновійськової армії задача, це задача однієї дивізії, п'ятнадцять кілометрів, фронт наступу. З цього я можу зробити такий висновок. Росіяни зараз намагаються а, проводити наступальну операцію по а, фронту, а, з яким, згідно з уставом, згідно з військовою наукою, можуть впоратись, ну, шість-сім дивізій. А, з головою, просто з головою. шість-сім дивізій достатньо, щоб впоратись з цією задачею. А для цього вони виділяють фактично чотири загальновійськові армії. Чотири загальновійськові армії та придані підрозділи з інших груп військ. Три групи військ і чотири загальновійськові армії. Це саме все сконцентровано тут. Тільки на Покровському напрямку концентрація, Покровському та Кураховському виступі концентрація становить майже сто тисяч особового складу. Тільки в ці, на цій ділянці. Ну, про що ми можемо говорити? А ми можемо говорити про те, що російські окупаційні війська за останній час по цій ділянці не мали суттєвих якихось результатів. Що таке суттєві результати? Це виконання оперативно-тактичного значення задач. Вони не можуть виконати задачу щодо по закриттю а, Кураховського виступу. Вони не можуть виконати задачу щодо Покровську а, і початку бойових дій безпосередньо в самому місті, початку міських боїв. Замість цього в них є серйозна проблема, пов'язана з тим, що в районі Покровська найбільш стабілізована лінія боєзіткнення. Друга загальна військова армія повністю провалила поставлену задачу щодо початку міських боїв в Покровську ще в двадцять четвертому році. двадцять сьома мотострілецька дивізія зазнала серйозних втрат. Сили оборони України не тільки стабілізували лінію боєзіткнення, а час від часу здійснюють системні контратакуючі дії. І росіяни втрачають свої позиції. Ми вже пам'ятаємо, як вони втратили свої позиції в районі Піщаного, в районі Дачинського, в районі тієї ж самої Успенівки, але по північному узбережжю річки Солоно, в районі Котлино вони час від часу втрачають позиції. Були удари Сил оборони України і в районі Удачного, і не тільки. Тобто тут вони навіть втрачають території. Але при цьому це парадоксальне явище. дев'яноста танкова дивізія саме зі складу сорок першої загальної армії, яка знаходиться ну там в декількох сот метрах від зони відповідальності а, другої загальної військової армії, вона продовжує максимально тиснути і наступати. А, Котлярівка. В районі Котлярівки вони наступають на, в районі Преображенки, Срібне, Запоріжжя, Троїцьке. Тобто всі ці наступальні дії продовжуються. Вони просуваються, вигризають кожні сто метрів а, лісосмуги. Вони вигризають лісосмуги у той час, як їх а, сусіди з складу безпосередньо другої загальновійськової армії втрачають позиції, втрачають контроль над рокадною дорогою, над логі... рокадними дорогами, над логістичними артеріями, втрачають контроль там, де вони могли б облаштувати такі собі трампліни для подальшого розширення зон контролю для наступу на сам Покровськ. Що відбувається? А відбувається все дуже просте. Пріоритети російського командування змінилися. Змінилися навіть, мабуть, не на рівні груп військ, а на рівні командуючих тієї чи іншої загальновійськової армії, командуючих того чи іншого підрозділу мотострілецької дивізії навіть. Е, окремої мотострілецької бригади – ні. А от на рівні командуючих – так. Як змінилися? Зараз ми бачимо те, що фактично сорок перша загальновійськова армія не допомагає другій загальновійськовій армії. сорок перша, особливо, повторююсь, дев'яноста, та, дев'яноста танкова дивізія, вони сконцентровані на що? Вони сконцентровані на удар в бік Дніпропетровщини. І їм плювати, що відбувається зараз у їх сусідів а, в районі Покровського напрямку. Чи а, вони відчувають на собі тиск Сил оборони України, чи вони втрачають якісь нові позиції в тому чи іншому районі, чи вони взагалі можуть бути, скажімо так, відрізані та заблоковані по е, тому чи іншому напрямку в своєму апендіксі. Ні. Для саме цих підрозділів зі складу дев'яностої Т Д сорок сорок першої загальної військової армії. Для них головне – це вихід на Дніпропетровщину. Дніпропетровщина, хоча б якийсь клаптик цієї території, є зараз для російського командування головним, щоб в травні заявити, що вони відкривають новий фронт. Їх не буде е, взагалі турбувати те, що якщо вони і здійснять ось таке просування, то вони будуть мати взагалі незахищені фланги. Вони будуть вразливі для ударів по цим флангам з півночі та з півдня. Вони взагалі зараз діють не за військовою наукою. Тому що це зараз відбувається? Зміна пріоритету, величезне угруповання кількістю майже сто тисяч особового складу, в який входить декілька загальновійськових армій, не виконують навіть оперативно-тактичного значення задач. Вони виконують якісь окремо взяті полокаційні тактичні задачі з основною метою не стратегічного розміру, не глобального розміру, а політичного. Для них важливий інформаційно-політичний момент того, що вони зайшли на Дніпропетровщину, що вони там знаходяться. І саме цим вони будуть апелювати в ну, так званих мирних перемовинах і диктувати нові свої умови припинення вогню, перемир'я і так далі, і таке інше. Ми вийдемо з Дніпропетровщини. Ну окей, а ви туди зайшли. А який сенс вам там знаходитись? Що далі? Що ви зможете там зробити, окрім того, щоб покласти ще декілька мотострілецьких бригад, а можливо ще дві-три а, дивізії, які звідти ніколи не вийдуть. Вони намагаються, ну скажімо так, грати на слабо. І саме це і є основна тактика зараз Генерального штабу Російської Федерації, а також їх Міноборони. Я так розумію, що Путін з цим повністю погоджується, тому що йому також треба заявити на Червоній площі на дев'яте травня під час параду, що вони не тільки звільнили, умовно кажучи, в лапках, Курську область, і їм в цьому допомогли брати північнокорейці, а й окрім всього іншого заявити, що а ми відкриваємо новий фронт на Дніпропетровщині, Дніпро, Павлоград, бійся, скоро ми прийдемо, будемо вас звільняти. Хоча, повторюсь, той потенціал, який зараз демонструє угруповання в сто тисяч особового складу, який вважаються найбільш боєздатними зі складу всього російського окупаційного угруповання, ну, знову ж таки, шістсот вісімдесят тисяч все ж таки угруповання РОВ в Україні, а це найбільш боєздатне саме на Покровському напрямку, Кураховському виступі.
То якщо такі в них результати, вони кичаться тим, що вихваляються і намагаються впливати тим, що вони захоплюють маленькі села, на які в них йде по два-три місяці і по, ну, десь приблизно два-три батальйону, а можливо навіть і більше втрат, щоб захопити маленьке село на шість вулиць. Отже, це буде інформаційно-психологічна спецоперація політичного характеру, але не чогось більшого. Тому до цього треба бути морально та психологічно готовими. Не треба панікувати. І треба давно вже зрозуміти, в Україні не буває областей. В Україні вже давно нема адміністративних меж. Є просто одна єдина територія України, яка повинна бути готова до оборони кожного дня. Неважливо, де вона знаходиться, ваша локація, де ваше місто, де ваш населений пункт та де ваше село. Областей нема, адміністративних меж нема. Є єдина територія України в обороні. Друзі, дякую усім за увагу, дякую усім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, а також прокоментувавши. Найкраще це ще репости в соціальних мережах, де завгодно. Все це допомагає цьому відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Чим більше ви робите ось таких кліків, репостів, коментарів залишаєте і рекомендуєте ці відео своїм друзям та а, знайомим, тим більше про них дізнаються цю інформацію, можете поділитися, її побачать, почують, прочитають, врешті-решт, більше людей. Якщо ви погоджуєтесь з моїми думками і вас повністю задовольняє та інформація, яку я ретранслюю, то я вважаю, що все ж таки це буде непогано, якщо ви це зробите, а від мене буде для вас, для кожного дякую. Дякую всім, хто це зробить, дякую всім, хто вже подивився це відео. Слава Україні! Слава нації!